Один із них представить Україну на Євробаченні вже відомі імена 24 півфіналістів національного добору на Євробачення 2017. Їх обрав музичний продюсер Костянтин Меладзе та його команда. Дивилися, аби серед виконавців були і жінки, і чоловіки, серед гуртів, і новачки і зірки української естради. А от за одного виконавця навіть голосували користувачі інтернету. Хто що готує? Анна Айзенберг? Судді вже визначили претендентів, що виборюватимуть право представляти Україну на Євробаченні 2017. Національний відбор став мені здається, более цікавим і смотрибельним. Абсолютно всеінародним. Доступ к до этому национальному отбору реально появился у всех желающих в ньому участвовать. І це правда. Сьогодні ми знімати для вас дуже необычний ролик. Це Руслан Кузніцов. Він не співак, він популярний відеоблогер. Проте теж боротиметься за своє місце на Євробаченні. Чувся, поберіть. Разом із дружиною знімає цікаві відео та оприлюднює їх в інтернеті, коли почув, що можна потрапити до півфіналу добору міжнародного пісенного конкурсу через всесвітню мережу. Запалився. Як я мог не спробувати цей шанс, коли я всегда мріяв займатися музикою, і є ще такой ресурс, як мої любими підписчики. Хлопця була більш ніж тисяча суперників та стотисячна армія віртуальних прихильників. За кілька місяців отримав найбільшу кількість уподобань та переміг. Я написав три пісні для євровіді. І вони мені всі нравілись, і я ніяк не мог вибрати. І в отоді я все їх вичеркнув, вибросів написав четвертую пісню. І от співатиме про мурашки, що бігають тілом, коли цілує кохана людина. I I про любов співатимуть і популярні скай, ті, що збирають цілі стадіони. Украйся! Їх це ж обрали до участі в конкурсі. Українська версія називається Я тебе люблю. а Англомовна називається «All my love for you». Дуже багато сил, енергії ресурсів було вкладено в цю пісню. Всім подобається, сподіваюсь, що вірю щиро, що. Нашим слухачам, глядачам теж сподобається серед претендентів на Євробачення важковиків вітчизняної сцени. – «Грінгрей». на їхній музиці зростали ціле покоління українців. Я в звука стерео. Вони Столько не старіють та не вміють втворі. програвати. Виграють ми вміємо. Фактичські виграли все що товозможна було вигравати. Ніколи... ні не були ні вторими, ні третіми. Зі звичайно буде проблема в фіналі. Зіркове сузір'я півфіналістів національного добору вражає окрім гуртів. Грінгрей та Скай змагатимуться оторвальд Арсен Мірзоян. І Ларія Віталій Козловський. Ми постарались, щоб було максимально інтересна, щоб це були різні жанри, різні музикальні стилі, щоб це були і парні, і дівшки, і групи. І основна новація цього року, яка стосується кожного, глядачі зможуть прийти на прямі ефіри півфіналів та поболівати за своїх фаворитів наживо. Четвертого, одинадцятого, вісімнадцятого та двадцять п'ятого лютого в Києві будуть багато крутих музикантів, дійсно дуже подобаються. У нас в машині грають музика деяких людей, які будуть э, учасники. Аннайзінберг Валерій Раташнюк, Андрій Скорик, програма Вікна СТБ.